Середа, восьме травня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Ракети та шахеди по Дніпропетровщині, а внаслідок обстрілу Харкова поранено щонайменше п'ятеро дітей. Усі подробиці на початку випуску. Україна разом з Європою відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій. Про те, чим обертаються невивчені уроки, говоримо з істориком. В області запустили новий магістральний водогін. Він постачатиме воду Криворізькому та Нікопольському районам, які постраждали після підриву Каховської ГЕС. І залізний купол для України. В маленькому селі Мишурін Ріг ми розшукали першокласника Женю, який планує стати винахідником і створити металеву парасольку над українцями. Дочекайтеся. Станом на сімнадцяту годину на Дніпропетровщині з тривогами, проте без обстрілів. А от цієї ночі оборонці неба збили вісім ракет та п'ять шахедів. Нікопольщину ворог атакував з артилерії та дронами камікадзе. Постраждав сорокадворічний чоловік. З осколковим пораненням його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Понад п'ятдесят ракет та зо двадцять безпілотників. Вночі восьмого травня окупанти вкотре здійснили масований обстріл України. Під ударом енергетичні об'єкти, є руйнування та поранені. У Харкові ж вдень поцілили просто по спортивному майданчику. Поранили щонайменше трьох дітей. Під обстрілом і Херсон. Деталі в нашому дайджесті.
Поранені щонайменше троє людей, двоє постраждалих у важкому стані. Травмовані також чоловік та літня жінка. Вдень окупанти вгатили по Харкову, влучили на територію освітнього закладу. Місцевість обстежують фахівці.
Троє поранених, двоє дітей в важкому стані. Зараз вони їдуть до лікарні в кареті швидкої допомоги. Один, одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена.
З тимчасово окупованого лівобережжя ворог атакував і корабельний район Херсона. Влучили по електромережах. У місті перебої зі світлом і водою, пошкоджені оселі, господарські споруди, згоріли гаражі та автівки.
Все йде криша, одне вікно, ось друге вікно, ось третє, ось четверте, ось п'яте вікно. Оце, оце, оце наше.
В ніч проти восьмого травня атаки зазнали енергетичні об'єкти семи областей країни. Окупанти вгатили по пунктах генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Подекуди спалахнули масштабні пожежі.
Під удар потрапили й близько тридцяти житлових будинків, громадський транспорт та автомобілі. На Київщині постраждали двоє людей, на Кіровоградщині – восьмирічна дитина. У Запоріжжі пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини. Два влучання і на Львівщині, там минулося без травмованих.
З дванадцяти ракет, які залітали в простір, величезне дякую П В К «Захід» вісім було збито. На жаль, є потрапляння і в Стрийському районі, куди вже неодноразово цього року попадав ворог, це по енергетична інфраструктура газова, і так само був нанесений удар по Червоноградському районі, по теплогенеруючій станції.
Загалом цієї ночі в небі над Україною збили тридцять дев'ять ракет та двадцять безпілотників. А наші сили оборони продовжують нищити окупантів на всіх напрямках фронту. За минулу добу росіяни втратили дев'ятсот сімдесят одиниць особового складу, тридцять артилерійських установок, сімнадцять танків та чимало іншої техніки.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по самохідному міномету два С чотири «Тюльпан», пункту управління росіян, одному складу паливно-мастильних матеріалів та п'яти районах зосередження особового складу противника.
Масовану атаку по Україні окупанти здійснили у день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Президент Володимир Зеленський, коментуючи обстріл, наголосив: світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наводив ракети на Кривий Ріг. Ес Бе У затримала двадцятисемирічного місцевого жителя, який співпрацював з росіянами. Запроданець мав шукати та здавати окупантам бойові позиції української П П О. Завербованого інформатора координував кремлівський воєнкор, який співпрацює з російською розвідкою. Зрадник об'їжджав місцевість, відмічав на Google-картах геолокації українських блокпостів та ремонтних баз військової техніки. Отримані дані фігурант планував месенджером передати окупантам. У Дніпрі сьогодні зміниться робота електротранспорту, а зовнішнє освітлення працюватиме в скороченому режимі. Така ситуація виникла у зв'язку з нічним масованим обстрілом об'єктів енергетики росіянами. З вісімнадцятої години на тридцять відсотків буде скорочено кількість електротранспорту на маршрутах міста. Також можливі оперативні зміни в графіку трамваїв і тролейбусів або взагалі припинення руху за маршрутами. У зв'язку з цим буде посилено роботу автобусів. Також у скороченому режимі працюватиме зовнішнє освітлення. З двадцять першої до півночі включатимуть лише тридцять відсотків світильників по всьому місту, окрім мостів.
Сьогодні Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Разом з іншими народами Європи наша держава пережила важкі випробування та жахи Другої світової війни. Страшна трагедія дала усім важливий урок. Пекло ніколи не має повторитися знову. Проте нині Росія прагне знову втопити світ у темряві. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову та дожив до наших днів, відчувають дежавю.
Масові могили, блокада портів. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин. Доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в Росії». І якщо сучасний Кремль походить на Третій рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним у новому Нюрнберзі в місті Гаага.
Більш детально про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ми поговоримо з науковим співробітником історичного музею імені Дмитра Яворницького Сергієм Сільвановичем. Пане Сергію, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Україна тепер разом з Європою відзначає восьме травня. Ми змінили не лише дату пам'ятання, а й акценти. Говоримо нині про внесок різних спільнот у подолання нацизму та кожної окремої людини. Чому так сталося?
Ну, дивіться, так сталося, тому що, <clears throat> ну, власне, після розпаду наднаціональної спільності, яким був Радянський Союз, спроба говорити про Другу світову війну з точки зору національної історії, вона, очевидно, ну, нагальна і невідворотня, я б сказав. Історики, зокрема, там дискутують про те, чи може взагалі існувати якийсь спільний образ Другої світової війни, тому що, ну, внесок кожної країни і для кожної країни ця війна була так чи інакше своя, та, багато сюжетів. Друга світова – це, ну, взагалі період масового насильства. І оці історії масового насильства, терору, для кожного вони свої. Да? Для польської історії це певний набір своїх історій трагічних, для єврейської спільноти це в першу чергу історія про Голокост. Очевидно, що українців і євреїв однакової пам'яті про Другу світову, ну, не може бути. І ми якраз от з чотирнадцятого року в процесі пошуку своєї адекватної візії Другої світової. Після, власне, того, як ми в чотирнадцятому році остаточно визначились з своєю європейською перспективою, процеси е, переосмислення, да, в тому числі цього Дня пам'яті, вони пожвавились, і е, наразі ми говоримо про е, певні е, ну, законодавчі акти, да, які регулюють от, процес, власне, пам'ятання.
А як змінилося в Україні ставлення до Дня пам'яті та перемоги в контексті повномасштабного вторгнення Р Ф?
Очевидно, що нова війна Це нові виклики на вашому персональному рівні. Так, є люди, які втратили своїх рідних дідусів, там, прадідусів, бабусів під час Другої світової війни, але очевидно, що травма сучасності, вона, по-перше, по-інакшому змушує тебе дивитись на те, що відбулось тоді, а по-друге, вона виходить на передній план.
Сьогодні в історичному музеї відкрилась виставка «День пам'яті та перемоги. Невивчені уроки». Чому така назва і які експонати представлені?
В нашій виставці ми якраз хотіли це показати, оцей зв'язок поколінь, да, що начебто історія з Другої світової війни вона закінчилась, але почався і новий виток е- в форматі сучасної російсько-української війни. І очевидно, що ми сьогодні розуміємо, що це дві різні війни, але е, ну, генетично вони пов'язані, да, тому що дідусі, які воювали в складі тоді радянської армії, сьогодні їхні онуки, вони воюють е, в складі української армії, да, проти нового агресора. Е, ну, власне, виставка складається з е, трьох частин. Е, перша частина – це світлини, е, пов'язані з злочинами нацист, ну, власне, нацистської Німеччини на наших територіях, в нашій області. Друга частина виставки, вона охоплює, власне, механізми творення культу Дня Перемоги. Це фотокартки різних років, як святкувалось дев'яте травня, як йому надавався оцей святковий шлейф. І третя частина виставки – це, власне, оці родинні історії декількох сімей, пращури яких воювали в різних якостях під час Другої світової війни, чи то це військові, чи то військові медики, і їх сучасні нащадки, онуки або вже праонуки, да, з чотирнадцятого року боронять, ну, нашу країну. Один з найцікавіших випадків – це е, майже легендарна історія розвідника, який наш земляк, е, Євген Березняк, у нього е, позивний був майор Вихор. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на території Польщі він е, викрив е, секретний план е, німців, да, щодо зруйнування Кракова. А сьогодні його власне онук Максим Березняк, е, він активно волонтерить.
Скільки працюватиме виставка, за яким графіком?
Да. Виставка буде працювати за штатним режимом, тобто музей працює шість днів на тиждень, окрім понеділка, і з десятої до четвертої. Ми плануємо, що вона буде стояти в музеї до кінця червня, до наступної міні-виставки, яка вже буде присвячена Дню Конституції України.
України. Дякую вам дуже. Нагадаю, що про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ми говорили з науковим співробітником історичного музею імені Дмитра Яворницького Сергієм Сільвановичем.
Створити залізний купол для України – саме про це в День пам'яті та перемоги над нацизмом мріють сучасні українські діти. Бо замість Гітлера повернувся нацизм Путіна. На Дніпропетровщині в маленькому селі Мишурин Ріг ми розшукали першокласника Женю, який планує стати винахідником і створити металеву парасольку. Усе, аби на українські міста і села не падали російські ракети. Наша Тетяна Заєць зустрілася з хлопчиком і провела паралелі між цією війною і нинішньою.
Ніхто не забутий, ніщо не забув.
У селі Мишурин Ріг біля місцевого меморіалу визволителям від нацизму семирічний Женя по складах читає відому всім фразу повоєнних часів Другої світової, а його мама, пані Наталя, пояснює сенс закарбованих у камені словах.
Це пам'ятник Женя загиблим захисникам, які не в цю війну, а перед цим.
Про війну минулу хлопчик лише дізнається, але вже точно розуміє, що накоїла війна сучасна, додає пані Наталя, бо її старші сини від початку вторгнення боронять Україну, а вони із Женею їх дуже чекають.
Вони для нього приклад, він їх слухається, вони йому дали свої настанови. Він до іконки просить: Святий Миколай, зроби чудо, закінчи війну в Україні.
Діти, та й взагалі люди, і дорослі повинні знати свою історію.
А це у коридорі Мишурінської школи вчителька Наталя Негруб демонструє кілька фото, які збереглися з урочистих заходів біля меморіалу полеглим солдатам у часи Другої світової. Тут розповідають, шанують їхню пам'ять.
Це дійсно, я знаю, і я учням розказую, що це не просто бутафорські там плити, ну, знак чогось там. Просто я була, коли було це перепоховання раз, я була, коли оце перезахоронювали тих, що потім іще знаходили. Там знайшли були солдата, який кров'ю писав мамі листа, тому що він помирав від того, що нема води, і він поранений в ноги. Рана не смертельна, він повільно стікав кров'ю. То, того листа спочатку, поки мамі відправили, його перечитало все село. Наплакались. І, ну, це те, що треба пам'ятати.
Село Мишурин Ріг тричі переходило до рук окупантів. Бої за його визволення точилися майже два тижні. В офіційних джерелах просто сказано, що тут були визвольні бої. Проте, як місцеві пригадують, що ось цей пагорб був щільно вкритий полеглими героями, і тут була справжня м'ясорубка.
Восени тисяча дев'ятсот сорок третього на території села Мишурин Ріг відбулася жорстка танкова битва. Наші солдати форсували річку і змогли прорвати оборону противника. Ходили купу ворожої техніки та більше тисячі німецьких солдат та офіцерів.
Знаєте, будь-який біль, він з часом притуплюється, якщо вже немає твоїх, ну, настільки близьких. Ну, навіть якщо я знаю, що там мій, допустим, прадід чи прапрадід лежить, ну, це далеко дуже. Уже оцього болю, оцього немає. Його треба просто шанувати. І на великий жаль, що нова війна вибила, як ото клин клином.
Але все частіше у школі говорять про війну сучасно. Музей бойової слави тут прибрали ще три роки тому. Випускники, які не часто, але відвідують рідну школу або воюють самі, або, як Людмила Москалюк, чекають чоловіка з фронту.
Тоді, як ми були малі, це так сприйня... сприйняття було тоді таке, що це десь про щось не про нас, таке далеке, ці війни, хто вони, що вони, якісь імена написані на тих могилах. А зараз, коли гинуть воїни і всі кажуть такі слова високопарні, як що вічно будемо пам'ятати, ну, на жаль, це так не відбувається.
Я один між сестрами. От, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий год рождения, а сейчас, а сейчас дві тисячі двадцять четвертий.
На власному подвір'ї Іван Голов'янко днями відзначив своє століття.
От вам уже, пожалуйста, уже
Чоловік – єдиний ветеран Другої світової, що проживає у селі Мишурин Ріг. Жаліється на самотність, бо з усієї великої родини залишився один, та на поранення, яке зараз заважає йому добре чути. Про день перемоги говорить мало, плаче тоді, коли пригадує, як дізнався, що скінчилася війна.
в Румунії, в Бухаресті я якраз знаходився, а я якраз стояв в наряді, як би сказати. І по дорожці біжить у біллі, стріляє із ракетниці. От, та й думаю, з ума зійшов. Коли він прибігає, хватає мене, значить, і обнімає, цілує. Війна закончилась. А це п'ятого числа, а дев'ятого це вже капітуляція. Тоді підписано. От, а я це п'яте число, це для мене.
Ой, ви не, ви не побачите.
Mm, це вони м, такі гарні. Та я бачу, вони схожі. Тим часом Наталя Флярковська із гордістю демонструє фото старших синів українських захисників. Її Володимир та Сергій – добровольці. Говорить, не буває й хвилини, аби вона про них не думала. Як, власне, і семирічний Женька. А щоб брати якнайшвидше повернулися додому, вирішив стати винахідником і сконструювати захисний купол над Україною.
Ракеты, они когда падают на землю, то тогда взрываются. А если на дом, то тогда еще и вместе с людьми. Винайду таку штуку, яка закриє, закриє все небо, щоб на, на ракета не впала.
А поки Женя ходить в перший клас, вчиться писати без помилок та розповідає вірші.
Перше слово мама, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина, кожним слово пахне, як листочок м'яти, і як квітка короваю пахне слово мати.
Хлопчик обіцяє гарно вчитися, особливо математику, бо вважає, що саме вона йому знадобиться під час розрахунків захисної парасольки від російських ракет. Та найголовніше, поки брати на фронті, він захищає маму. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Масштабний запуск водогону після підриву росіянами Каховської ГЕС десятки тисяч людей на Дніпропетровщині лишилися без водопостачання. Це Нікопольський та Криворізький райони. Через майже рік після катастрофи в області в максимально стислі терміни запустили дві нові ланки магістрального водогону. Працювали понад тисячу робітників, будівництво велось цілодобово під обстрілами та в будь-яку погоду. Більше розкаже Марко Ручка.
Дві ланки нового магістрального водогону запустили на Криворіжжі. Його протяжність майже двадцять шість кілометрів. А щодоби до користувачів потраплятимуть близько двохсот двадцяти тисяч кубічних метрів води.
Роботи відбувалися цілодобово. Працювало більше тисячі людей, п'ятсот одиниць техніки на цьому об'єкті. І ми раді, що сьогодні ми вже запускаємо вже об'єкт в повноцінну експлуатацію.
Воду для південного сховища братимуть з річки Інгулець. Її самим будівництвом не тягнули, розпочали на третій день після підриву росіянами Каховської ГЕС. Будівельники працювали в непростих умовах і в стислі терміни.
Найбільше важливо було дістати труби і насоси. В Україні було лише двадцять п'ять відсотків необхідних для водогону труб. Вся інша продукція, вона імпортувалася силами підрядників. Ми як держава і як державні органи допомагали їм проводити через кордон, попри те, що, ви знаєте, були минулого року протести.
В червні торік окупанти вчинили наймасштабніший екологічний злочин останніх десятиліть. Розбомбили гідроелектростанцію у Новій Каховці. Наслідки були катастрофічні. Ще понад півтора мільйона людей лишились без водопостачання.
Постраждало чотири області – Запорізька, Миколаївська, Херсонська та Дніпропетровська. Окрім Нікопольщини, у нашому регіоні чимало дісталось Криворіжжю. Так, наприклад, у Мар'їнському через обміління сховища фіксували просто жахливий мор риби. А люди лишились без подачі питної і технічної.
Займалися тут рибою, ловили. Та і так для скотини поливати огороди, аж така біда настала.
Через відсутність води ускладнювалося і тримання худоби, городів і цілком ведення господарства. Рятувались привезеною водою та з резервуарів.
Води немає, я не знаю, як далі будемо. Либо скважину бить, либо... І так не хороший год, дощі такі пройшли, що посохло. Тут же ж на такий об'єм не навозиш. Може, воно остановиться, уходить вроді би медленніше.
Будівництво цього водогону тривало паралельно із розробкою самого проєкту. Задіяли понад тисячу робітників та декілька сотень спецтехніки. Фахівці кажуть, це феноменальний результат. А головне, люди нарешті користуватимуться безперебійним постачанням води.
Запустився вже водогон, наповниться канал водою, запустяться ті насосні, і вода буде вже централізовано, цілодобово, безперебійно.
Загалом це три ділянки загальною протяжністю сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Це водосховище Інгулець Південне, Запоріжжя, Томаківка, Марганець, Марганець, Нікополь, Покров. У службі відновлення та розвитку інфраструктури області повідомили, готовність усіх трьох ділянок зараз дев'яносто три відсотки.
Постійні обстріли саме в Нікопольському районі заважали реалізації проекту по водопостачанню. Це надскладна ситуація, тому що ворог знає наші плани з приводу подачі води людям, знає нашу активність і, чесно кажучи, відпрацьовував по техніці, по нашим працівникам, які реалізовували цей проект.
В яку суму обійшовся цей проєкт, планують повідомити вже після повного завершення проєкту. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Укрпошта презентувала марку. Вона присвячена очищенню Чорного моря від російських окупантів. Назвали тавро «Руський воєнний флот до дна». На марці зображені ті російські кораблі, що були знищені або пошкоджені Зе Ес У, Ве Ем Ес, ГУР та Ес Бе У. І стали найбільшою втратою ворога від початку повномасштабного вторгнення. Тираж марки – мільйон примірників, ціна однієї – тридцять гривень. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують в Дніпрі в день двадцять чотири градуси тепла, вночі плюс одинадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.